І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі і на новому навчальному відео. В цьому відео ми поговоримо про рівні Фібоначчі. Це такий інструмент, який буде дозволяти нам аналізувати активи. Зараз ви це дізнаєтесь. Інструменти можна використовувати взагалі як завгодно. Я покажу той спосіб, який допомагає мені, і та інтерпретація, скажу так, яка допомагає саме мені. Якщо ваша думка чи думка когось іншого не співпадає з моєю, ну нічого страшного, це нормально. Так, рівні можна використовувати по-різному, Фібоначчі так само можна використовувати по-різному. Все, це головне треба було сказати спочатку. Тепер давайте не буду затягувати і переходимо одразу вже до торгівлі. І так, ми вже на платформі, і для того, щоб нам було зручніше, ми справа натискаємо на TradingView. Якщо ви на телефоні, так само увімкніть собі TradingView, там буде все зручно, буде все комфортно. Далі ми обираємо будь-який актив. Давайте я оберу, наприклад, той, який має більший відсоток дохідності. Що ми робимо далі? Вмикаємо 5-хвилинний таймфрейм, натиснули і далі дивимось. В нас зліва, ось, це третя кнопка, так скажемо, ось Fib, бачите, це Fibonacci. Натискаємо. Тепер нам треба визначити ось ці саме рівні Fibonacci. Як їх треба визначати? Нам треба на графіку знайти мінімум, так як сьогодні понеділок, ринки тільки відкрились, мінімум ось тут. Ми натискаємо на мінімум, і далі нам треба потягнути нашу мишку, так, або палець, якщо ви з телефону, на наш максимум. В нашому випадку це ось це. Все, потягнули, але бачите, у мене одразу воно малюється направо, у вас так не буде, вам треба натиснути буде на налаштування, ось, протягнути лінію праворуч. Тобто у вас буде якось так, ви натискаєте протягнути лінію праворуч, бачите, і воно робиться ось так. Все, окей. Переходимо на хвилинний таймфрейм, і в нас тут якась незрозуміла радуга, так, сформувалась, що нам вона дає. Вона нам демонструє різні рівні, але нам важливо дивитися на ту ситуацію, де ми зараз, і шукати рівень підтримки. Тобто воно буде нам малювати по Fibonacci рівень підтримки. Ось, воно так само, бачите, іноді виступає рівнем супротиву, але, знову ж таки, моя інтерпретація в тому, щоб використовувати його для того, щоб знаходити точки входу вгору, саме вгору. Ось тут, дивіться, якщо б я вчасно це все намалював, я б міг би зайти зараз вгору, отримав би плюс. Але шукаємо далі. Ось, обираю інший актив, якщо по цьому нічого не бачу. Так само 5-хвилинний таймфрейм, так само беру рівні Fibonacci, шукаю мінімум, шукаю максимум. І тут так само, бачите, рівня підтримки ніякого не бачу. І просто нам треба знайти той актив, який буде мати рівень підтримки. Зараз я навіть не буду склеювати, скоріше за все, це відео. Спробую максимально швидше знайти. Ось тут дивіться, ось тут максимально локальна ситуація. Бачите, мінімум тут максимально локальний. І тому, так, секундочку, секундочку. І тому я думаю, що тут навіть нічого цікавого не буде. Так. І просто, друзі, беремо і шукаємо. Тобто важливо не відкрити велику кількість угод, так, як багато хто думає. Важливо відкрити краще там два, просто дві угоди, два плюси в ряд і все. Це буде набагато краще, ніж шукати незрозуміло, що хотіти. Опа, є, друзі, хвилини таймфрейм вмикаю і бачимо рівень підтримки. І просто на 3 хвилини, якщо у вас там 50 рівно до 53, якщо 50 там і 30 секунд, грубо кажучи, то відкривайте краще на 3,5 хвилини. Ось, і беру на 240 тисяч, відкриваю угоду вгору. Все. Тобто мені рівні Fibonacci визначили точку входу, так скажемо, визначили підтримку локально. Давайте я вам намалюю.
Ось, бачите, тут є в нас локальна така підтримка, ось тут підтримка, тут навіть вона супротивом було, тобто визначило воно нам просто, так скажемо, автоматично рівень підтримки. Все, я собі зайшов в угоду вгору, очікуючи відштовхнення. Все, нічого складного тут немає, я не буду витрачати час на одну угоду, тому що відео хочу відкрити хоча б дві угоди, я не хочу це відео затягувати, робити якимось там багато води в ньому і так далі. Все вам по факту продемонструю зараз. Друзі, для тих, хто не знає, в мене є безкоштовна команда, спільнота, називайте як хочете, з сигналами. Цій команді вже більше 3 років, там вже, як можете побачити, 7,5 тисяч людей. І що таке взагалі сигнали? Дивіться, сигнали – це просто мої угоди, я сам аналізую ринок, сам торгую, видаю вам покрокові вказівки, ви просто повторюєте і отримуєте такий самий результат, як в мене. Тобто, що у мене плюс, то і у вас плюс. Тобто навіть без досвіду сьогодні приєднавшись, прямо сьогодні зможете вже почати на цьому заробляти. Також важливе нагадування, що команда безкоштовна. Я нічого не продаю, ніякі курси, ніяких там платних навчань і всякої такої, вибачте, шляпи в мене немає. Як відбувається торгівля? Завжди ми торгуємо по розкладу. Перед сигналами відправляється ось таке повідомлення, в якому пишеться, що будьте готові заходити по сигналам. Далі, наприклад, я покажу на прикладі першого сигналу, але перший не відпрацював, але інші два відпрацювали. Давайте все одно покажу на прикладі першого. Ось, готуйте єврокат. Що вам треба буде знайти? Вам треба зайти буде на платформу, натискаєте плюс, пишете собі тут єврокат. Все, підготували, нічого складного немає. Далі вказано, заходьте вниз до 12:06. Ви обрали собі 12:06, бамс, вниз натиснули. Все. Ви повторили за сигналами. І так ми торгуємо 3 рази на день. Ви можете заходити в будь-який час, повторювати за угодами і так само заробляти. Є коментарі, всі пишуть плюс, тобто все прекрасно. Ось так ми торгуємо кожен день, крім вихідних. Також важливо, що крім сигналів, в команді ще є навчання. Є для новачків перші кроки про торгову платформу, як заходити по сигналам, що таке money management, торгівля з телефону, як аналізувати ринок самому, що таке smart money, індикатори, моя торгівля і так далі. Є безліч навчання. Тобто навіть якщо повний нуль, боїтеся, що у вас нічого не вийде, ось, подивіться, ось, скоріш за все, ви думали, ага, як заходити по сигналам, бамс, подивились, там, наскільки заходити треба в угоди, натиснули, подивились і так далі. Тобто відповіді на всі ваші питання, через яких у вас є сумніви, вони тут в каналі. Нічого складного тут немає. Все, хто хоче, переходьте, посилання є знизу, і переходимо до наших угод. Подивимося, що там взагалі в нас відпрацьовує, що ні. Так, давайте шукатимемо далі. Фунт, долар, так само натискаю на Fibonacci, так само натискаю сюди. Опа, тут також є зона підтримки, хоч і точка входу вже буде не дуже, але все одно давайте спробую зайти. Ось, на 3 хвилини буквально заходжу вгору на 240 тисяч по фунту долару. Ну і давайте третю угоду так відкрию, щоб у нас була, так скажемо, картина вже загальна, щоб ми бачили, чи воно відпрацьовує, чи все нормально, чи все чітко. Ось, знову ж таки, я хочу нагадати, що не у всіх така сама думка про Fibonacci, як в мене. Хтось його використовує зовсім по-іншому, розумієте? Тому також дуже-дуже важливо. Використовуйте його як вам завгодно. Ось моя інтерпретація, так скажемо, моє особисте, давайте навіть скажу так, використання цього інструменту. Тому що ось це все в нас інструменти. Навіть банальний рівень можна використовувати як малювати тренд, грубо кажучи, так, можна використовувати як малювати просто собі зону, так, якусь підтримку і так далі. Так само і Fibonacci. Можна використовувати так, можна використовувати так. Мені зручніше так, як вам я показую, і я ділюсь своїми знаннями, які маю Я ось так само визначаю, і тут ми навіть підходимо до цього рівня, але ще не підійшли, але майже, бачите, ми тут також не підходили, але майже підходили, потім відштовхувались. Тому я так само на 3 хвилинки зараз тут до 56, 3 угоди вгору. І так, друзі, дивимось. У мене відкриті 3 угоди. По USD CHF все тільки що ми зайшли в цілому нормально. Далі по GBP USD пробили, нічого страшного, зараз подивимось, що в нас тут. І по AUDJPY, це найперша наша угода, вона закривається просто прекрасно. Тут буде зараз плюс через 30 секунд. Добре, давайте я перейду на GBP USD і гляну, що тут не так. Можливо, ми просто пробили до наступного рівня, і так також буває. І одразу помітив чому, тому що в нас тут занадто малий був діапазон для визначення цього нашого рівня, але ну нічого страшного. Ось давайте я подивлюсь. Так, ось бачите, на хвилинку, якщо перейти, тут можна навіть зайти все-таки нижче. І що ми зараз з вами і зробимо. Тобто я зайшов, я так зрозумів, не знизу, а зверху і сказав, що буде окей. Так, якщо не помиляюсь, це було в цьому моменті. Тому я не засмучуюсь, так, AUDJPY плюс, і беру просто ще раз вгору так само на 240 тисяч. Все. Так, AUDJPY я можу закрити, USD CHF прекрасно, чітко, тут так само буде плюс зараз через 45 секунд, і в кінці порахуємо, який результат. Відкрив я 4 угоди. По фунту долару, скоріше за все, ось ця перша угода буде мінус, що є нічого страшного, мінуси це нормально, мінуси в трейдингу це окей, головне, щоб їх було набагато менше, ніж плюсів. Ось, давайте тоді дивитися по фунту долару, як воно рухається. Я вімкну навіть звичайне відображення графіку на платформі, вімкну собі 5-секундний таймфрейм, вімкну собі два графіки, ось, і просто буду максимально зручно собі ось так я на 5 секундці дивитися, як рухаються ці активи. Добре, друзі, тоді роблю прискорення, подивимось, як рухаються активи. Ось наша перша угода мінус. Тепер важливо, щоб ось ця відпрацювала в плюс і ось ця. Будемо дивитись. І так, друзі, дивимось по USD CHF, по нашому долару швейцарському франку. Все чітко, все чудово. А ось фунт-долар іноді таке теж буває, іноді підводить наш актив. Так, тому нічого страшного, зараз подивимось. Так, USD CHF плюс, все добре, все чудово. Давайте подивимось на історію угод. І так, за це відео в нас AUD JPY плюс, GBP USD мінус, долар швейцарський франк плюс і доволі таки стабільні, впевнені плюси. Ось, і ще одна угода по фунту долару відкрита, незрозуміла яка. Тому будемо зараз змінювати цей момент. Так, коли таке трапляється, давайте знову TradingView. Я зараз буду просто брати догін, помножу суму угоди на 2. Що це таке, зараз я вам поясню. Ось, тому що фунт долар я вже не вірю. Коли таке буває, коли один актив не піддається аналізу, краще його закрити. Ось, я що беру? Я беру долар швейцарський франк, знову по Fibonacci визначаю, дивлюсь, що в нас тут, наприклад, нічого немає. Я дивлюсь, який актив нам ще давав плюс, це був AUD JPY. Так само його відкриваю, 5 хвилини таймфрейм, визначаю, беру собі мінімум, визначаю, беру собі максимум, знаходжу тут зону підтримки і помножу суму зараз угоди на 2, ось, і до 12:00 1 2. Я зайду в угоду на 480 тисяч гривень. Ось, зайшов на 480 і можу отримати зараз зверху скільки? 900. Коротше, 900 тисяч гривень можу зверху отримати. Ось, зараз будемо дивитись, зараз будемо спостерігати, і ми будемо в крутому плюсі за це відео. Просто через те, що AUDJPY нам його дасть. Єдиний мінус — фунт-долар, да, трохи такий залишив нам неприємний осадочок, але нічого страшного. Все, давайте дивитись за цим активом. І так, друзі, дивимось, залишається у нас тут 20 секунд. Угода в цілому рухається нормально, волатильний зараз ринок, понеділок, перша половина дня, це окей, це нормально. Вирішив записати відео вам все одно і показати цей інструмент. І як бачите, все йде чітко, і зараз разом з вами навіть порахуємо на калькуляторі, який все-таки результат за це відео. Це відео я записую хвилин, я думаю, що 10, може максимум, я не знаю, десь так. Ну ось, добре, все, угода закривається в плюс, доволі таки, ну, відносно впевнений, ось дві угоди по 450. І давайте рахувати, який вийшов результат. Я відкриваю калькулятор, прям історію угод відкриваю. І так, почали ми ось з австралійського долару японського єну. Буду рахувати саме зараз чистий прибуток, який в нас був. 211 200, це чистий прибуток цієї угоди, мінус далі 240 тисяч було, плюс 204 тисячі, мінус 240, мінус 240, GBP USD, падлюка. І тут плюс 422 400, 422 400. Дорівнює чистий прибуток за це відео 357 тисяч 600 гривень. Перша угода була об 11:54, остання угода о 12:00. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. Я намагався максимально простими словами вам пояснити про ті інструменти, саме про той інструмент рівні Фібоначчі, який ви можете собі використовувати в щоденній торгівлі. Так, нічого складного тут немає, немає ніяких там складних індикаторів, складних якихось пояснень і так далі. Чітко собі визначили рівень від мінімуму до максимуму, зайшли в угоду, все. Нічого складного тут немає. Єдиний є момент, який я хочу, щоб ви запам'ятали. Якщо ви брали актив, і він там два рази не працював і дуже сильно пробив, закрийте його, не торгуйте. Ось як у нас було з фунтом доларом, так, з GBP USD. Ми його закрили, не торгували, повернулися до тих активів, які давали в плюс, трохи ризикнули, взявши догін, я так рідко торгую, але торгую, взяли догін, вийшли в плюс. Все, прекрасна торгівля плюсова в нас вийшла. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, що вам сподобалось, і до нових, як то кажуть, зустрічей.